Тинітус. Хтось чув про це щось чи ні? Це таке страшне слово, яке не всі розуміють і не знають, але сьогодні ми поговоримо про нього. Мене звати Романович Наталія Юріївна, я лор-лікар та сурдолог Центру слуху Беттертон. Тинітус – це періодичний шум, дзвін, який виникає у вухах і не залежить від зовнішнього подразника. Деякі люди описують це як дзвін цикад, звук трансформатора. Він може бути досить різноманітним. Розрізняють декілька видів – об'єктивний та суб'єктивний, вібраційний, периферичний і центральний тинітус. Центральний тинітус – це поняття, коли дзвенить і у голові, і у вухах. І я впевнена, що кожен з вас чув хоч раз у житті у себе дзвін. Найчастіше ми згадували бажання, коли дзвенить у вусі. Але природа цього шуму може бути лякаюча, тому потрібно з цим розібратись. Причини та фактори, що впливають на появу цього шуму: захворювання зовнішнього вуха, отомікози, сірчані пробки. Прилягання сірчаних мас та сторонніх тіл до барабанної перетинки може викликати такі незначні коливання, які відчуватимуться як шум. Захворювання середнього вуха, отити секреторні, середні гнійні, отосклерози, зрощення слухових кісточок – все це також супроводжується шумом. Захворювання внутрішнього вуха, волоскових клітин, порушення зміни іонного складу рідин внутрішнього вуха також може сприяти зміні звукових відчуттів, тобто виникнення шуму у вусі, дзвону, переливів, так би мовити. Такі захворювання, як неврит, хвороба Меньєра – це все супроводжується відчуттям супутнього шуму. Допоможуть в цьому розібратися лише кваліфіковані спеціалісти, які знаходяться у наших центрах слуху. Для цього нам необхідні огляд, аудіометрія та тимпанометрія. Якщо ж за цими всіми параметрами у вас все добре, то далі нам потрібно переглянути судини головного мозку, тобто необхідне підключення фахівця з неврології. Досить часто такі хвороби, як розсіяний склероз, остеохондроз, викликають звуження судин головного мозку, яке ми відчуваємо зі специфічним таким дзвоном. Тому тинітус – це не так страшно, як би здавалося. Якщо ви відчуваєте дані симптоми, є привід звернутися до лікаря. Не потрібно з цим жити, мучитися і переживати. Якщо це порушення спричинене проблемою внутрішнього вуха та запаленням слухового нерву, це легко вирішується за допомогою слухових рішень з функцією тинітус. Вони повністю блокують цей шум. Будемо раді вам у наших центрах.